Мої вітання усім, хто не забуває дивитися новини свого міста. У студії із вами Ірина Неділько. шосте квітня за календарем, середа. І на початку коротко про те, що ви побачите у сьогоднішньому випуску. Велика реконструкція. Незабаром з'явиться відділення для дітей-інвалідів у терцентрі, а басейн сорок четвертої школи отримає нове життя. Походеньки чотирнадцятилітніх підлітків погуляли та повернулися додому. Добрі вчинки. Дніпровський меткомбінат допоміг встановити вікна у дитячому садочку номер тридцять шість, який відвідує донька загиблого атовця Сергія Лісного. За мить детально про це і не тільки. Залишайтеся з нами. Цього року територіальний центр Заводського району відзначив свій двадцятирічний ювілей. Заклад має три структурні підрозділи, які активно опікуються людьми похилого віку та інвалідами. Останні роки влада намагалася здійснити реконструкцію центру, щоб відкрити ще відділення для дітей-інвалідів до вісімнадцяти років із денною формою перебування. Та постійний брак коштів розтягнув реконструкцію будівлі на тривалий час. І ось цього року оновлений центр нарешті буде відкрито. Коли городянам чекати на цю подію, далі у сюжеті. Днями міський голова Андрій Білоусов провів виїзну нараду на базі територіального центру Заводського району. Головна мета заходу – перевірка реконструкції будівлі, у якій незабаром зможуть отримувати кваліфіковану реабілітацію діти з обмеженими можливостями.
Для них там предусмотрено по проекту и э, медицинские услуги, и услуги адаптолога, логопеда, разви- развивающие какие-то э, моменты. Но, к сожалению, из-за отсутствия финансового, финансов в городе это проходило очень медленно.
Здесь полностью проводится работа по утеплению фасада, по утеплению крыши, по ремонту помещений. Также открывается два отделения для детей-инвалидов.
Очільник міста ретельно перевірив, як виконуються ремонтні роботи, та поцікавився у представників підрядної організації, коли чекати на їх завершення. З'ясувалося, що залишилося приблизно двадцять відсотків робіт, і реконструкцію нарешті вдасться завершити. Після відкриття в оновленому вигляді установа нарешті зможе запрацювати на повну потужність.
Пенсионеров около пятидесяти человек ежедневно, а детей-инвалидов не больше двадцати, потому что существуют санитарные нормы для таких э, категорий людей. Они будут э, здесь, в принципе, детского садика с самого утра и до вечера. С ними будут заниматься воспитатели, э, будет организовано питание и развлекательные моменты.
Нагадаємо, що фінансування робіт ведеться з обласного та міського бюджетів. Усі ремонтні роботи планують завершити до кінця вересня.
Середня загальноосвітня школа номер сорок чотири за півроку потішить учнів новим басейном. Басейн було введено в експлуатацію у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а вже за три роки припинив свою роботу і згодом став нефункціональним. Сьогодні за кошти міського та обласного бюджетів ведеться повна реконструкція усього водного комплексу школи. Міський голова Андрій Білоусов особисто контролює хід робіт.
Практически все переделывается полностью. Здесь, видите, и кафель, и плитка, и душевые кабины, и система подогрева воды, и новое оборудование будет. То есть полностью, фактически можно сказать, что полная идет реконструкция помещения. Работы ведутся за счет средств областного и городского бюджета. Все работы мы планируем окончить до первого сентября, чтобы в сентябре месяце, когда дети пойдут в школу в новом учебном году, бассейн уже смог функционировать.
Ще минулого тижня у Дніпродзержинську зникли двоє чотирнадцятилітніх підлітків. Обидва з цілком благополучних сімей на обліку в поліції не перебували. У поганих компаніях помічені не були. Історія закінчилася для підлітків благополучно. А ось їх батькам, крім душевних хвилювань, тепер ще доведеться сплатити штраф. На них склали адмінпротоколи за несумлінне виконання батьківських обов'язків. Детальніше у матеріалі Анни Дзьоби та Геннадія Русінова. тридцять першого березня близько двадцять першої у поліцію надійшло повідомлення, що на території Заводського району Дніпродзержинська зник чотирнадцятирічний хлопчик. Як розповіли рідні неповнолітнього, на шістнадцяту хлопчик пішов на курси з англійської мови і не повернувся. Наявність конфлікту з дитиною мама заперечувала, а про його друзів взагалі нічого розповісти не могла. Мовляв, хлопчик домашній, дуже захоплюється комп'ютерними іграми. Маючи таку мізерну інформацію, поліцейські почали відпрацьовувати комп'ютерні клуби, центр міста, самостійно встановлювати друзів хлопчика.
В шестнадцать ноль ноль тридцать первого числа вышел якобы на курс английского языка, оставил дома мобильный телефон и пропал. Родители слабо интересуются знакомством, друзьями своих детей. Пытаемся установить возможное место его нахождения. Компьютерные клубы отработали, центр города отработали, школьников отработали, родственников отработали, нигде ребенка нет.
Доки поліція була в пошуках першого зниклого хлопчика, о п'ятій ранку наступного дня надійшло повідомлення про зникнення ще одного чотирнадцятирічного підлітка з Дніпровського району, теж з благополучної і забезпеченої сім'ї. Мати хлопця розповіла, що син пішов з дому напередодні близько шостої вечора. Вона попросила його помити тарілку, а він обурився і пішов. Сказала, що син любить ходити на риболовлю. Але, як потім з'ясувалося, ні на яку рибалку він не пішов. Він пішов до свого знайомого, де і заночував.
Грубо говоря, не успев найти первого, уже поехали ко второму домой. Приезжаем домой, то же самое.
Семья имеет достаток. Ребенок характеризуется соседями положительно. И та же самая беда. Мама все, что знала о ребенке, то, что он иногда хоть ходит рыбачить в Романково, там, на Днепр.
А ось пошуки першого хлопця так і не давали результату. Була навіть інформація, що хлопчик поїхав в інше місто. Але другого квітня о восьмій ранку він сам прийшов додому. За його словами, він вирішив прогулятися, потім зайшов на територію заправки, де і провів ці два дні. Нібито охоронці А З С його підгодовували. Конфлікт з рідними він заперечує і продовжує наполягати на тому, що просто пішов погуляти.
Якщо в вашій родині виникла сварка, а ваша дитина пішла з дому, не гайте час, звертайтесь до місцевої поліції.
Віддаючи дитину в дитячий садок або шкільний заклад, усі батьки сподіваються, що їх дітям там буде комфортно, затишно. А головне, що вони будуть перебувати в абсолютній безпеці. Важливу роль у всьому цьому відіграє те, які в дитячому садку сходи, двері і, звичайно ж, вікна. Дніпровський меткомбінат допоміг встановити вікна у дитячому садочку номер тридцять шість, який відвідує донька загиблого атовця Сергія Лісного.
Вдова Людмила Лісна звернулася до депутата міської ради Олега Нагорного, а той, у свою чергу, до керівництва Дніпровського меткомбінату. От такий невеликий ланцюжок, жартує молода жінка. Хоча спочатку вона зверталася до міської влади, та на заміну вікон у міському бюджеті не закладено коштів.
Вот, и Д М К выделила нам деньги, поставили <laughs> пластиковые окна, поэтому мы очень благодарны. Весь детский сад от всего родительского комитета мы выносим благодарность, большое спасибо и Д М К, и Мосьпану, и Нагорному <laughs> Олегу Анатольевичу.
Силами батьків більшість вікон вже були замінені на нові стеклопакети, та от у спальній кімнаті та роздягальні були старі, говорить Людмила. Та батьки навряд чи змогли б зібрати таку суму, адже вікна великі. Сьогодні дітворі там затишно і тепло. І за словами директора дошкільного закладу Людмили Іванівни, садочок був зданий в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І за тридцять років багато чого змінилося, та багато чого й лишилося.
Но постепенно, естественно, все окна пришли в негодность, в группах очень дуло, было холодно. Поэтому мы э, вместе с родительским комитетом решили потихонечку устанавливать пластиковые окна. Постепенно мы их устанавливали, но это очень много стоило.
Те, як сьогодні виглядає садочок, у більшості заслуга батьків, які разом з колективом закладу не тільки роблять усе можливе для дітей та їх затишку, а ще й займаються волонтерством. У минулому році на Пасху напекли пиріжків та пасок, назбирали крашенок, печива, цукерок та інших речей і разом з дитячими малюнками відправили військовим.
В этом году тоже мы уже три раза отправляли воинам АТО небольшие посылочки, э, и кон- и конфеты, и печенье, м, и пирожки жареные, которые жарили наши повара.
И туалетные принадлежности, и тоже волонтеры приезжали, забирали и отвозили воинам АТО.
У дитячому садочку одинадцять дітей, батьки яких знаходяться у зоні АТО. Ці діти відвідують заклад безкоштовно. А взагалі тут виховується двісті сімдесят дітей, деяким немає навіть і двох років. Та це той вік, коли треба вчити робити добро. І роблячи благі справи іншим, добро обов'язково до вас повернеться, і світ навколо вас зміниться, додає педагог зі стажем. Та колектив і батьки дякують керівництву Дніпровського меткомбінату і мають надію, що це не остання підтримка з їх боку.
До нашого міста завітали народні депутати України Остап Єднак та Ганна Гопко, які зустрілися з депутатами та активістами міста. Дніпродзержинськ став восьмим містом України, куди приїхали ознайомитися з наболілими проблемами у рамках проекту «Вмикайся». З четвертого березня поточного року розпочато цю програму. Ініціаторами виступили місцеві активісти Житомиру. Перше місто, яке перевірили нардепи, став саме Житомир. Наступними пройшли перевірку Івано-Франківськ, Тернопіль, Кіровоград, Дніпропетровськ. І ось нарешті Дніпродзержинськ. Згідно з програмою «Вмикайся», нардепи приїжджають, аби дослідити проблеми, зробити дорожню карту для вирішення недоліків та сприяти вирішенню цих питань. Остап Єднак зауважив, що головною проблемою усіх міст є сміттєзвалища.
Системні проблеми – це тверді побутові відходи, сміття. Фактично кожне місто має сміттєзвалище, яке зазвичай не сертифіковане, не має належного остаткування, не має обладнання для переробки цих відходів. Тобто це фактично такі собі бомба сповільної дії, яка попадають фільтрати в ґрунти і забруднюють саме місто, і самі ж городяни страждають.
Під час зустрічі нардепи вказали також на недоліки у Дніпродзержинську, а саме проблеми з транспортом, освітленням. А З С, які знаходяться у нашому місті, розташовані хаотично.
Сьогодні через пішохідний перехід ми переходили, чуть, чуть автобус не збив, не зупиняється. Тобто я чув, що є у вас великі проблеми з комунальними перевезеннями, з перевезенням громадян. І я ж кажу, ми сьогодні це відчули на собі. Сподіваємося, можливо, ми це теж обговоримо, хоча, можливо, є і інші проблеми.
А вже після цього нардепи вислухали проблеми Дніпродзержинська, які висвітлили самі активісти міста. Наступним етапом вони складуть список наявних питань, які мешканці не в змозі вирішити самостійно, і допоможуть розв'язати їх на рівні місцевої влади або через Верховну Раду України. Реформа, що нещодавно відбулася в органах поліції, поки що не до кінця зрозуміла для більшої частини населення. Щоб ближче познайомити городян із принципами роботи нових поліцейських, міська центральна бібліотека імені Шевченка проводить на своїй базі низку семінарів у рамках всеукраїнського проекту «Моя нова поліція». Детальніше по темі у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
За словами модератора проекту Лариси Лощенкової, головна мета таких зустрічей – це розповісти населенню про реформу, що відбулася в органах поліції. Адже населення повинно мати більше довіри до нових полісменів та розуміти, що ці люди стоять на сторожі громадського порядку.
Каждому человеку дорога его безопасность, безопасность его жизни. Поэтому вы знаете, что в прошлом году, в две тысячи пятнадцатом, была, был принят закон о реформе новой полиции. То есть наша милиция стала полицией. И наша задача рассказать людям о патрульной полиции, как о структурном подразделении всей полиции. Мы выступаем звеном между обществом и полицией.
Це вже друга така зустріч у стінах бібліотеки. Цього разу на семінар завітали студенти медичного училища. Молоді люди мають активну життєву позицію, тож дуже цікавляться реформою, що відбулася у лавах поліції.
Е, Мені здається, люди просто не розуміють е, значення поліції і міліції, і тому треба ставити до відома, ну, щоб люди розуміли, що поліція – це м, зовсім непогано для України на даний момент. Потрібно досить ем, правильно, як вони сказали, е, цілодобово, ну, патрулювати, так як е, ну, ситуація в Україні не дуже добра.
Цього разу для учасників семінару організували скайп-зустріч із Дніпропетровською обласною бібліотекою, яка запропонувала молодим людям цікаву скайп-гру на відстані за участю дніпропетровських полісменів.
То есть они приглашают полицейских и обыгрывают ситуации с правонарушениями, в которых потом участвуют и полицейские, и правонарушитель, и человек со стороны. Потом, значит, анализируют полицейские эту ситуацию и рассказывают, как нужно было себя вести каждому гражданину в представленных ситуациях и как, главное, не попасть в такие ситуации в дальнейшем.
Дніпродзержинська молодь мала змогу спостерігати за інтелектуальною грою, що відбувалася у стінах бібліотеки. А по закінченню студенти могли задати питання стосовно роботи нової поліції, які найбільше хвилюють їх сьогодні.
Цікаво, чи корупція буде все-таки знищена, чи все одно залишиться. От е, я послухала, що вони знімають все, ну, на камеру, і це дуже добре, так як можна доказати, що, ну, що вони правильно все роблять.
Організатори проєкту «Нова поліція» збираються і надалі активно впроваджувати його в життя та знайомити городян із принципами роботи охоронців громадського порядку.
І до новин спорту. У Білій Церкві проходив чемпіонат України з плавання серед хлопчиків дві тисячі другого року народження і дівчаток дві тисячі четвертого року народження. Змагалися шістсот п'ятдесят учасників. Дніпродзержинськ представляли шістнадцять вихованців тренерів Андрія Сидорченка, Тетяни Сікорської та Геннадія Коломойця. Серед наших плавців-дівчаток кращі результати показала учениця колегіуму номер шістнадцять Вікторія Костроміна, яка пропливла п'ятдесят метрів дельфіном з часом тридцять одна ціла вісім Секунди. У підсумку підопічна тренера Сидорченка зайняла четверте місце. Серед хлопчиків Назар Селезньов виконав норматив кандидата в майстри спорту. Учень середньої школи номер двадцять чотири показав результат п'ятдесят п'ять секунд на стометрівці вільним стилем. Вихованцю Геннадія Коломойця не вистачило три сотих секунди, щоб обігнати суперника, який посів третє місце. І наразі прогноз синоптиків на четвер. На сьоме квітня обіцяють ясну теплу погоду без опадів. Температура повітря вночі шість градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс вісімнадцять. Вітер переважно південного напрямку до чотирьох метрів за секунду. На цьому у мене все. Для вас у студії працювала Ірина Неділько. Весна вже дихає на повну силу, тож намагайтеся отримувати якомога більше позитиву від теплих днів. Зустрінемося завтра о цій же порі. Хай щастить!